Наші щирі вітанечка вам, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні відповідаємо на ваше прохання і будемо обрізати помідори, як ми це робимо, і будемо вже час зелених операцій проводити ще й обов'язково обрізку пасинків, тому що вони наросли перед повнею і повня позаду, і треба обов'язково це зробити. Але є дуже важливі умови, які треба всі ці умови виконувати для того, щоб ваші рослини були здорові. І це і для відкритого ґрунту, і для теплиці. Отже, що ми маємо? Ми маємо наші знаряддя праці, ножиці, які пройшли миття і содову обробку. Можна використовувати, тому що багато хто пише, що немає марганцовки. Ось і такий темний розчин марганця і сода. І ще можна використовувати фурацилін, такий темно-жовтий робіть. І мийте кожну рослину окремо, обробляємо руки і обов'язково знаряддя праці, ножиці для того, щоб не занести рослині захворювання. Якщо десь на якійсь рослині є захворювання, ви в останню чергу з ним працюєте. А ще краще ми його просто виносимо подалі від городу чи теплиці. А зараз нам треба зробити цю важливу роботу, зелені операції на помідорах, для того, щоб отримати гарний врожай помідорів. Що ж, давайте приступимо до цієї важливої роботи. Ну що ж, обробляємо інструмент. Можна обробити і це потрібно зробити ще і наші рукавички. І тепер приступаємо до обрізки. В першу чергу прибираємо пасинки. Ось дивіться, які вони дуже здорові вже виросли. І тут у нас пасинок. До речі, з молодими пасинками дуже просто, можна просто отак їх повиламувати. Тут в зародиші теж можна. Руки в нас, бачите, не руки, а наші рукавички зараз в марганцовки. І нічого страшного немає. Ми тут попрацювали і ось таким чином зафіксували помідорчик. Це в нас вилочка. Отже, йдемо далі. Дивимося, тут можна трошечки вже їх розібрати, тому що вони одна на одну наступають. Що далі робимо? А далі будемо обрізати знизу листя. До речі, ще раз перевіряю, тут бачу, що є пасинки. Повертаємося сюди, бачите, маленькі. Якщо залишити і обрізати все, що необхідно для зелених операцій, вони можуть починати дуже активно рости. Тому все перевіряємо. Тут немає і тут немає. Тут у нас все в порядку. Трошечки, от таким чином. Бачите, у нас вже зав'язані плоди на високому рівні. І тут далі в'яжуться. Тепер ми йдемо вниз і треба тут обрізати листя вже.
Листя ми обрізаємо завжди на рівні зав'язаних плодів, але доверху ми це не робимо. Ми зараз робимо тільки на рівні десь тут зараз пів метра. Оцей рівень ми вичищаємо листя, всі ми прибираємо. От і тут можна трошечки навіть більше. Чому? Тому що, бачите, на середину це листя йде, і воно нам заважає для обробки. Бачите, тут плоди є і листя, бачите, де у нас ще є? От, видно? Ось нижче плодів забираємо, на рівні плодів обрізаємо. І тут ще, тому що там далі у нас є помідори, ну і нормально буде достатньо. А тепер дивіться ось тут, що у нас, це поруч. А це у нас, дивіться, що тут робиться. А тут ліс. Знизу помідор обрізаємо. Ось листя. Хочу показати вам, які тут проблеми. Тут був уже, бачите, було джерело якогось захворювання, але ми обробили триходерміном з фітодоктором і зупинили цей процес. Так, і у нас тут можна обрізати більше. І тут ще можна спокійно на рівні ось за цим помідором. І ось тут ще перед помідором теж треба зараз буде обрізати. О, тепер дивимося, перевіряємо. У нас йде вилочка. У вилочці, як вони гарно тут, ці помідорки зібралися. Але я ще обріжу серединку, тому що вони закривали наші помідори, мало сонця доступу, а в нас знову холодні циклони. І ось, бачите, тут достатньо вже далі листя, і формується, і росте далі. І сформовані вже вищі помідори, але більше ми тут не трогаємо нічого, не ріжемо. І ріжемо тільки ось, як бачите, вже такої висоти у нас помідори в цьому році. Важко було, але вони ростуть. Створюємо їм умови всі для того, щоб вони гарно росли і розвивалися. Ну і ми вже збираємо помідори з 3 червня. Перші помідори пішли, і ми маємо вже врожай. Я хочу вам ще з цієї сторони показати, але зараз треба в першу чергу помити знаряддя праці. Обов'язково. І дивіться, у нас ще помідор. Хочу вам показати. Дивіться, бачите? Тут щось сипалося, тут була хвороба, але завдяки тому, що я і зрізаю це листя, завдяки тому, що було оброблено вчасно триходермін, фітодоктор, всі ці болячки були зупинені. Ось бачите, які. І тут навіть був шкідник, але теж все це зупинено. І тут у нас, бачите, рівень теж зав'язі великий. І оце листя достає землі.
Нам треба це листя теж обрізати, тому що якраз поки ще мульчу не можна, отак його зрізаємо. Мульчу ще рано використовувати. Бувають холодні ночі і земля холодна. Тому ми зрізаємо ці листя, щоб вони у нас не торкалися землі і не... Я знаю, що ми обробили землю триходерміном, але все-таки щось може бути і залетіти, тому ми обрізаємо ці листя, які внизу. Далі йдемо. Тут у нас помідор, цей пасинок листя. Тут пасинок, дивіться, бачите, ми цей пасинок забираємо. Далі йде. Тут от вилочка є. Йдемо в вилочку цю одну половину вилочки. Дивіться, це у нас пасинок, прибираємо. І дивіться, який великий пасинок. Ми його теж, видно? Ми його теж зараз зрізаємо. І що у нас тут залишається? У нас ще залишається ще пасинок. І дивіться, і ще пасинок. І ми його зараз отак зрізаємо. А тут у нас далі росте оце стебло. Ну, у цього помідора є ще одне стебло. І ми йдемо далі. Далі у нас понизу. Понизу. Значить, ми забираємо зараз. От це листя нам мішає. Я трошечки зріжу, нічого страшного, бо воно всередину. Зрізаю, щоб не було всередині, щоб не закривали помідори. І тут, бачите, листя можна залишити, воно нормально оброблене, хоча ось десь якісь кінчики вже є, але ми його залишаємо і йдемо далі. А далі у нас така ситуація. Пасинків тут нема. А, ось є пасинок. Один пасинок. Так, і пасинок є ще тут. Дивіться, тут пасинок є. Ось він. Ми його прибираємо дуже легко. І ось малесенький пасинок. Дивіться. Ось він. І ми його теж зразу відламали. І практично, а ще є тут. От, бачите, буває малесенький, а потім він стає рости. Тому ми його прибираємо. Прибрали. Всі пасинки прибрані. Уже помідори навіть формуються ось тут. Бачите, вже і зверху, але ці листя ми залишаємо. Їх достатньо для фотосинтезу, для формування помідорів і далі подальшого розвитку наших рослин помідорів. Можна трошки і підв'язати, можна таким чином трохи зафіксувати, щоб вони один на одного не Падали. Якщо тут у нас теж щось буде не подобатися, дуже багато листя, то ми теж трошечки прорізаємо для того, щоб був доступ до кожного помідора. І таким чином ми з кожним помідором, з кожною рослиною працюємо. І зараз вже у нас, як бачите, тут вже видно, трошечки давай зріжемо. Дивіться, ми вже з 3 червня збираємо помідори і маємо що на стіл покласти свіженьких помідорів. Досить рано, але досить рано було посіяне насіння, і дуже ми їх зберігали, накривали, закривали, коли було холодно. І маємо зараз отакий результат. Але для того, щоб рослини були би ваші здорові, необхідно пам'ятати, кожна помідора обробляємо марганцем, розчином. Нехай з ножницями, які вони будуть колір, не має значення. Потім ми помиємо і маселком отут все обробимо. Але зараз нам треба зберегти здоровими рослини. Це дуже важливо, тому що рослини повинні зараз бути закриті, і щоб наші, от дивіться, тут от видно, уже, щоб засихало оця ранка, яку ми робимо, а вона засихає тільки тоді, коли є марганець дуже швидко і в сприятливі дні. І сьогодні якраз 14 червня вже можна робити зелені операції, і ми це робимо. І показали вам, як обіцяли, що ми це робимо. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Показую вам ще трошечки помідорів наших. Вони різні тут сорти і різні достигають різний час, але вони достигають і ми їх збираємо. У нас завжди на столі є свіжі помідори з 3 червня. Як бачите, там у нас теж вже було до повні, у нас там був період, коли можна було після народження молодика. Ми якраз в той час обрізали нижні частини, і бачите, у нас тут вже йде повністю дозрівання помідорів і далі формування на всіх рослинах. Обробляємо, захищаємо і маємо добрий результат. І не забувайте, чисті руки, все повинно бути чистим. Дуже багато шкідників і хвороб, дуже багато. Ну що ж, хай будуть ваші рослини здорові і вам здорові. На все добре. Бувайте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.